Слухаємо уважно. На місці ін'єкції може бути уплотнення, почервоніння, можуть бути больові відчуття в руці від трьох до п'яти днів, може бути озноб, головний біль, підвищення температури.
Від грипу вакцинуються працівники обласного центру контролю та профілактики хвороб. Перед щепленням заповнюють інформовані згоди. Медсестра Лілія Наконечна розповідає, мають півсотні доз вакцини.
Це багатодозний флакон на десять доз по нуль п'ять. Вакцина зберігається при температурі від плюс двох до плюс восьми градусів.
Було не боляче. Я економіст, я працівник, але я за щеплення, тому щеплюсь я і дитину щеплю.
Наталія Горлова працює помічницею лікаря-епідеміолога. Каже, вакцинується від грипу щороку.
Протягом семи-восьми років і вакциную всю свою родину. Майже не хворію, але якщо хворію, то хворію в легкій формі.
Протипоказом до щеплення є алергічна реакція на цю вакцину або до її компонентів, сказала завідувачка відділу імунопрофілактики Наталія Дяченко.
Онкозахворювання, які в цей час не можуть провести щеплення. А більше за те, що є, є часи ремісії, то щеплюються люди майже всі. І таких, може, в гострий період до тридцяти восьми температури проводиться щеплення, і гострий період відкладується.
Щеплення, говорить, дозволить уникнути тяжких проявів хвороби та ускладнень.
Це можуть бути пневмонії, можуть бути бронхіти, різні фарингіти, інші захворювання дихальних шляхів.
Медики належать до групи ризику, тому їм необхідна вакцинація від вірусів, розповідає головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Щоб захистити своїх працівників, які безпосередньо спілкуються із хворими, які проводять лабораторні дослідження, в тому числі вірусологічні, то ми щороку проводимо вакцинацію. У цьому році вакцинацію, так як і завжди, проходить близько ста осіб працівників Кіровоградського обласного центру контролю та профілактики хвороб, із них п'ятдесят, які знаходяться і працюють саме у місті Кропивницький.
Говорить, вакцину отримали від Міністерства охорони здоров'я.
Кіровоградська область отримала тисячу чотириста доз вакцини від грипу, це корейська вакцина джі сі флю, для безоплатно для щеплення медичних працівників. Антитіла проти грипу формуються на протязі двох-трьох тижнів.
За даними Надії Оперчук, випадків грипу в області не фіксували. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.